Добрий день. Ми знаходимося в місті Чернігові, Чернігівська область, в моїй виноградній теплиці. Значить, сьогодні шосте квітня. Перед нами стоїть задача висадити велику кількість чубуків для того, щоб з'явилася тут калус спочатку, а потім і зачатки корешків. Що для цього треба оцим е, чубучкам? Потрібно, значить, волога, е, вологість определенна, потім температура. Для, е, це можна зробити в кільчеваторі, я таке роблю. У мене зараз є там на продажу вегетуючі саджанці вже, вже з зеленими листочками. А сьогодні ми це, значить, висаджуємо велику кількість, немає можливості в кільчеваторі, тому я буду пророщувати свої чубучки в так називаємо земляній ямі. Що це за е, спосіб? Це старинний відомий спосіб. В чому соль? Соль в тому, що ми беремо чубучки, вони, звичайно, підготовлені, обрізані, потім пробороздовані і вимочені шість годин у корневіні. Ось бачите? Після цього, забув сказати, перед тим, як ми їх нарізали, вони спочатку були сутки у воді. Плашмя у воді вони лежали, зверху був груз, і вони плавали у воді повністю сутки. Потім їх витащив, обрізав на два-три глазка. І от зараз ми будемо їх висаджувати. Це дуже ефективний і нетрудойомкий спосіб. І можна висадити там п'ятсот тисяч реально чубуків. Дивіться, дуже важливий момент. Оце п'ятка, а оце, значить, верхня частина чубучка, оце то нижня частина. У нижній частині удалені почки, бороздування проведено, як я вже говорив. А в верхній частині у нас залишено по одній, по одній або по дві почки. Ну, в залежності від того, чубук двох е, глазковий чи одноглазковий. Ось почки, бачите? Сажаємо ми таким чином, вверх ногами, так сказати. Що це значить? Це значить, а спочатку ми відторцуємо ці чубучки, отак, щоб вони рівненько були. І вверх ногами сажаємо в ґрунт, щоб верхня ця п'ятка була на рівні землі. Ось бачите, рівень землі. Можна на сантиметр нижче. Поставили.
Що ми отримуємо? Я буду працювати і розповідати вам. Ми отримуємо так називаємий парниковий ефект. Парниковий ефект дає можливість моїм чубучкам прогрітись в оцій частині, у верхній частині. Ви ж чудово розумієте, що зараз рання весна, земля дуже холодна, зверху вона буде прогріватися набагато швидше, ніж знизу. І на глибині двадцять п'ять-тридцять сантиметрів вона буде грітися довго, а отут зверху вона прогріється набагато швидше. Добавок до цього, тут буде ж велика вологість. В чому буде вологість велика? Тому що ми спочатку їх усіх отак от висадили, можна сказати. Так, порівняли. Так, де моя лопаточка? Ось лопаточка. І сажаємо. Ось так. Який буде ефект? Давайте, щоб вас не затримувати. От ми, наприклад, висадили всю земляну яму чубучками, і ще раз підкреслюю, вверх ногами. Оце, значить, в природі вони ростуть отак, а ми їх висаджуємо от таким чином. Це зрозуміло. Ну це ж обов'язково. Нам треба нагріти те місце в чубучка, де з'явиться калус, а потім зачатки корні. Після того, як ми все висадили, от рівень землі, бачите, ми беремо якусь тканину. Ну от я знайшов, наприклад, те одіяло. Воно достатньо товсте, це дитяче одіяло. Ми його добре намочуємо водою, віджимаємо, ну, щоб воно було вологе, абсолютно вологе. І накриваємо наші чубучки отаким от чином. Ось. Накрили вологим одіялом. Потім ми ще беремо плівочку і накриваємо ще зверху. Ось так. І оцього буде досить. Ніякої тут землі не потрібно. Раніше я засипав землею, але потім зрозумів, що це не потрібно. Чому? Тому що ми в будь-який момент підійшли, відкрили і подивилися, в якому стані наші чубучки. Ось вони появилися, наприклад, калус, або він не появився, або вже появились такі біленькі, маленькі корішки. Ми їх виймаємо і висаджуємо в відкритий ґрунт на постійне місце, в виноградну шкуру.
І ще раз. Висадили вверх ногами, зрозуміло. Накрили вологою, вологим одіяльцем. Для чого вологим одіяльцем? Щоб тут було волога середа, середа. Потім, коли ми накриємо плівочкою, зараз сонечка поки немало, воно вийде і почне гріти плівочку під плівочкою. Підійметься температура градусу до тридцяти. Цього абсолютно достатньо. Так, вночі вона трошки зменшиться температура, але за що того, що ми в теплиці знаходимося, добавок тепле одіялко, вологе тепле одіялко і плівочка. Ця, цієї вологості і тої температури, яка з'явиться під плівочкою, достатньо буде для того, щоб виноградний чубучок почав е, випускати калус. І потім буде з'являтися корнева система. От і все, бо, пожалуй, що я хотів вам сказати. Якщо будуть якісь питання, підписуйтесь на мій канал, і ми будемо з вами співпрацювати. Є на продажу у мене ще саджанці, є чубуки. Так що, якщо є бажання, звертайтесь, будь ласка. До побачення. Бувайте здорові!